Привіт! Мене звати Надя, я працюю інтерв'юеркою в Mate academy і зараз відповім на топ п'ять найпопулярніших питань, які ми отримуємо від кандидатів. І перше з них – це де вказано, що ви гарантуєте працевлаштування. У першому пункті договору прямо зазначено, що ми навчаємо з метою твого працевлаштування. Саме тому даємо не просто теорію, а практичні знання і навички, які реально потрібно в ай ті. Ми максимально підтримуємо тебе. Є окрема команда фахівців і програмний функціонал, які допомагають у пошуках. Разом із твоїм бажанням та мотивацією працювати в ай ті, офер – точно досяжна ціль. Як саме ми допомагаємо з працевлаштуванням? Студенти проходять employment модуль, де вчаться правильно оформлювати резюме, писати мотиваційні листи, відповідати на технічні питання та готуються до співбесід з рекрутерами українською та англійською мовами. Команда Mate academy надає зворотній зв'язок на кожному із цих етапів, допомагає вдосконалити профіль у необхідних соцмережах та радить, як краще комунікувати з роботодавцями. Спеціальний функціонал платформи допомагає відстежувати вакансії, організовувати процес подачі цих заявок та слідкувати за відповідями роботодавців. Mate academy співпрацює з компаніями, а також рекомендує студентів на відкриті вакансії. Понад сорок відсотків всіх оферів – це результат роботи саме партнершіп команди. Студенти, звісно, не залишаються наодинці з пошуком. Окрім нас, є ще ком'юніті випускників, які вже успішно знайшли роботу і діляться своїм досвідом. В результаті все зводиться до простої формули. Ти навчаєшся, активно подаєш заявки, використовуєш всі ресурси Mate academy і знаходиш роботу. Якщо після курсу ти не знайдеш роботу, то жодних виплат від тебе не очікується. Але наш досвід показує, що, маючи мотивацію, ти точно отримаєш офер. Тим паче, наша команда буде з тобою на зв'язку, постійно підтримуватиме та допомагатиме з цим. Також часто запитують, якщо я не працюватиму якийсь період протягом часу дії договору, чи маю я продовжувати виплати Mate academy? Ні. Оскільки ти сплачуєш відсоток від свого доходу в сфері ай ті, то якщо ти не маєш цього доходу в якийсь період, виплати призупиняються. І останнє. Як же ви перевірятимете, скільки я заробляю? Все просто. Кожні три місяці ти подаєш довідку про доходи, сформовану через Дію, а ФОПи подають копії податкових декларацій. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі на інтерв'ю.